Є така думка, що чим ми стаємо старшими, тим важче нам навчатися. І так, з одного боку, це правда, але з іншого боку є такий малесенький такий нюансик. І про цей малесенький нюансик я зараз вам розповім. Є така штука, як нейропластичність. Це можливість нашого мозку змінюватися під дією нового досвіду. Саме нового досвіду. Це дуже важливо. І більшість людей вважає, що якість навчання з роками зменшується через те, що зменшується нейропластичність мозку. Але насправді все навпаки. І наша нейропластичність зменшується з роками через те, що зменшується якість нашого та об'єм навчання. Подивіться на своє життя. Спочатку ви були маленькі, і світ навколо вас був дуже великий. Але з роками ви пішли в школу, в університет, потім на роботу, і світ навколо ставав меншим і меншим. Об'єм досвіду нового зменшувався, а з цим зменшувалася і кількість змін в нашому мозку. Тобто зменшувалася нейропластичність. І з цього можна зробити один маленький висновок, що якщо ми не хочемо мати проблем в старості з навчанням, то потрібно все життя вчитися. Чим більше ми вчимося, чим більше в нас нового досвіду, тим менше проблем в нас в старості. І це підтверджується багатьма дослідами, наприклад, дослідами по Альцгеймеру, з якого чітко видно, що люди, які навчалися все життя, мають набагато меншу вирогідність появи Альцгеймера в старості, ніж ті, які цього не робили. А друга штука полягає в тому, що є такий експеримент, експеримент Лібета, який відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І суть цього експерименту, з одного боку, прикольна, а з іншого боку, трохи лякаюча. А, і полягає вона в тому, що фактично людська свідомість майже нічого не вирішує в нашому житті. Тобто ми, наше «я», ніяк не вирішує нічого в житті. А більшу частину всього вирішує підсвідомість. Як це працює? Наша підсвідомість генерує нам деякі варіанти розвитку подій а, і наших дій а, відносно цього. І нашій свідомості виділяється десь двісті-триста мілісекунд на прийняття рішення погодитись з цим або накласти вето. І самі, саме ці двісті-триста мілісекунд називаються а, двісті-триста мілісекунд свободи. Чому? Тому що це фактично і є наша свобода на прийняття якихось рішень. І прикол тут в чому? В тому, що якщо ми приймаємо однотипне рішення постійно на одну й ту саму задачу, то згодом мозок перестає, ну, зменшує кількість запитань на цю о, задачу для нас. Тобто з кожним разом вирогідність того, що він нас запитає, зменшується. Тобто все сходиться більш на автоматизм. І це дуже легко бачити в тому ж спорті, коли за роки навчання люди доходять до певного автоматизму в своїх діях.
І з одного боку це круто, тому що саме це дає нам можливість, в принципі, якось навчатися і жити, тому що без цього навіть ходити було б дуже складно, тому що вам прийшлось би контролювати кожний мускул в вашому тілі. І це, ну, робити в свідомості майже нереально. Тому це нам дає певне послаблення, тому що багато речей робляться нашим мозком на автоматизмі. Але є в цьому і мінуси. І мінуси тут в тому, що якщо людину неправильно навчати, особливо якщо є мотив це робити таким чином, наприклад, ну я не знаю, релігіозні фанатики, терористи, яких е, з малих літ їм вбивають голову, всякий треш, а, і після деякого часу вони зовсім перестають а, отримувати новий досвід. Чому? Тому що оцей автоматизм повністю блокує а, можливість накладання вето та свідомості а, приймати якісь рішення. І це майже не лікується легко. Це лікується, але дуже тяжкими методами, і людина після цього стає інвалідом фактично. Тому друга штука, яка з цього всього випливає, те, що навчатися треба свідомо. Треба гарно аналізувати ту інформацію, яку ви вкладаєте собі в мозок. А також завжди ставити під сумнів нову інформацію. Тому що якщо ви будете вирішувати всі свої задачі та дії однотипно, то є велика вирогідність, що ви поставите собі деякі локи в житті. І надалі ці локи буде майже неможливо зняти. А тому варіант з постійним, скажімо так, з постійною, скажімо так, недовірою до всього, в принципі, дуже гарний а, в плані а, навчання та якогось майбутнього. Я сподіваюся, що вам ця інформація була цікава. Якщо так, то ставте свої вподобайки, шерте відео. Всього вам найкращого!